Пускають, я Іванові теж казав до нього.
Вони отут пускають по цьому, по закладу цьому.
А то пофіг полярність, тому що.
По місті реклами самої немає.
Блядь, цей штатив нахер. Треба хоча б друковано.
Угу.
Остап, тут треба ходити клеїти, це знаєш як то. По місті самому реклами
Ну, може другу?
Угу.
немає.
Та давай перше.
Тільки тут, то що є.
А на радіо теж вони не пускають?
Ну, але на радіо щось пускають.
Гуцули не пропадуть.
Щось пускають.
Ну я ж тобі кажу, ти задовгий зробив.
Просто недільний день, субота.
Обріж їх.
Всі клуби кавер команди грають.
Кінчики самі лиши. І скрути їх, накрути.
І там, де ті каверщики наші тернопільські.
Ну, вони вже типу ходять.
Якраз забава, танці, то все весілля грають.
Я думаю, що
Та нічого, якось.
Зараз мене впечеш.
Файно, все одно файно, дуже класно.
Ти просто там ще далі.
це паяльщики.
Дуже добру марку,
Чим?
Дух, дух.
дуже маєте файну марку, тримаєте таку українську.
Бля, ти можеш це?
Класно.
Дай сюди, я.
Я так не зможу.
Але ти дивись, не печи мені руки тільки.
Та, попробували би вони спілкуватися російською.
Ні, у вас є своє така, свій дух взагалі.
Телефон дрож.
Івано-Франківськ, ви з Івано-Франківська. Так. У вас є от кльовий такий свій.
Як з Франківська?
О, лише.
Ми з Одеси.
Ні, у вас є свій стиль такий кльовий, чіткий
Странно.
Та мені треба
такий.
Блядь, от коротне на сцені буде пізда там.
поновити цей КораЛЛі Павер. У мене є така серія КораЛЛі Павер. Я її веду з Оструди ще.
Ага.
А, так давайте разом якось
А що тут? Ага, я.
Поплаваєш.
стане у нас тут
Так, ми зараз.
Що зараз заплавав?
апарат і все. Вся фігня.
Зараз КораЛЛі Павер, я мушу відзвітувати.
Але, чувак, мені стрьомно це зараз
Не забрав
Чекай, чекай.
включати.
ту душу.
Слухай, я пам'ятаю, я десь натрапляв на ту фотку в Фейсбуці.
Давай я зазніму.
Ми там такі юні, всі такі.
Юніор Лих.
Так.
Давай ще раз.
КораЛЛі Павер.
Так, там, так отам було.
Притули і потримай.
Є.
Ти боком не цей.
Тихо, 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 давай. Є.
О, і ми собі, блін, задумали одну штуку тільки що.
О, ні, це треба. Тільки зараз треба обробити між ними, щоб не було.
Ми думали про неї раніше. Я тобі направлю один трек.
Та ось я зараз. Ну, між ними розцей, щоб не.
От, і ми хотіли би щось подумати, як би то в один такий наш кислотний трек вашу
Так, я тримаю. Включай.
Ви
А ти що, знімаєшся?
фірменну трембіту.
трембіту записуєте через який мікрофон?
Та який прийдеться, який там.
Ну, тиск тримає який добре.
Ні.
Закрий спочатку її.
Веля, який там тиск тримає? То в мене це, я тобі не можу в цифрах тиск сказати, ну в
20 паскаль.
Де то я закривач?
Ну, в
мене є для
В
цей, що граєш,
проб.
тебе було?
В мене є для проб.
Я тобі дав закривач.
цей самий пише.
Ні, ми зазвичай студійні студійні.
Бля, але мені стрьомно включати.
Зараз треба отак обмотати, щоб це не дергало, сюди гуц, щоб це вже туди не дергало.
Але це я пробував, я брав завжди їх, пробував і так, і так.
А знімаєш тільки звідси, з цього, ну, з раструба самого, так?
Не так, другим боком.
Так.
Тільки звідти. Ну, правильно.
Там в мене Sennheiser і цей Shure Beta, які.
Ага, так. За, отут, оце прив'яжи, загузуй отак, щоб тут натяжки не було.
І оцей в мене Sennheiser, він більше саксофонівський, типу він
Просто. Так, я тримаю, а ти там.
Чувак, проблема.
більш робить цей.
Там в мене немає місця.
Але він мені ще подобається, ніж той Shure, що більше, так
Тобто.
Дуже довгий, ну, короткий цей.
знаєш, для трампету.
Потягнути не можеш? Ну зараз подивишся.
Є в нас одна пісенька, щось ми таке, тільки що аж нам блиснула
Отак.
Не тримай.
думка.
Та ще ліпше.
Якщо би при нагоді, якщо у вас є, буде бажання, ну, наприклад, послухаєш,
Ну, так, так.
Ні, отак.
захочеш там щось зіграєш.
І сюди. Дивись.
Ну, то
Ми трек зашлемо, це без напрягу якогось.
Так в нас записати взагалі не проблема.
Просто.
В Франківську ви там закинете трек, а ми в себе можемо записати.
Ні, ми просто зверху накинемо і вам можемо кинути для зведення, наприклад.
Та боже, яка різниця? Проблем немає.
Ще раз
Ви маєте самі записуєте, чи маєте до когось ходити.
Ми от на радіо у нас барабанщик працює.
У нас на радіо, ну, є така, ну, або до друзів.
А ще питання. Ви завтра в Тернополі лишаєтеся чи їдете додому?
А ми сьогодні зразу поїдемо завтра.
Сьогодні їдете.
Ну ми думаю.
Ви би до нас на студію могли би зараз щось чудити.
Ну, будь ласка, зразу витягай, якщо що.
Але то будете змучені вже після.
Три. Ви щас знімав?
Так, ми завтра ще думаємо піти на поїхати на фестиваль вертепів, то що з усієї України приїжджають.
Співай. Що вони такі фішки паяють з тобою? Утюгом.
А ще завтра мала бути коляда.
Бачиш, як я придумав.
Зав'яжи, ти зав'язав там і зав'язав.
Слава Богу. Я придумав утюгом паяти.